Зараз у нас відбувається сесія Полтавської міської ради. На порядок денний сесії поставлені питання про е, е, підтримку проєкту забудови проєкту п'ятдесят один, артсклади дев'яносто гектарів землі, проєкт Лазурний п'ятдесят гектарів землі, проєкт забудови е, САКО і двох комунальних пляжів біля річки Ворскли. Е, ці питання е, ми хочемо зняти з порядку денного, відправити на доопрацювання, тому що зараз стартував закон Верховної Ради про конкурси, але закон ще не підписаний президентом. Зараз президент його підпише, і обов'язково всі проекти, які будуть стосуватися землі і забудови, будуть йти через прозорі конкурси. Тому що у нас, по суті, дев'яносто гектарів зараз віддадуться на розпорядження міському голові, який сам знайде забудовників своїх, і там будуть грандіозні відкати просто по забудові цих величезних мікрорайонів. Конкурс буде проведений непрозоро, конкурсу взагалі ніякого не буде. І сам проєкт п'ятдесят один, він вісімдесятих років. Тобто ми живемо в двадцять першому сторіччі, сам проєкт вісімдесятих років, а нам треба рухатися вперед. Тому ми зараз е, спробуємо перенести ці питання і провести їх через відкритий конкурс.
Загалом, які питання ще будуть на сесії, такі важливі, можливо, проблеми?
Там буде, там буде багато соціальних питань, я всіх зараз не перечислю. Е, Там будуть питання про е, також пайову участь, які ми також будемо знімати. Це сорок шосте питання. Е, У нас п'ять будинків, е, здебільшого належать двом забудовникам, це Полтава Трансбуду і е, Сучасному дому. Пайова участь зменшена в вісімдесят разів. Тобто так місто могло отримати від пайової участі будинків три мільйони сімсот п'ятдесят шість тисяч до казни міської ради. Натомість вона отримає п'ятдесят міль... тільки тисяч гривень. Тобто три мільйони сімсот тисяч десь невідомо в яких карманах осядуть, розумієте? Тому це питання також ми спробуємо зняти з порядку.